Добрий день, шановні наші глядачі. Мені хочеться сьогодні розповісти вам про наш вокальний колектив села Протопопівка. Історія почалася ще з 1986 року, коли я працювала в птахорадгоспі бригадиром першої площадки. Дівчата у нас в бригаді зібралися дуже співучі, які полюбляли співати українські пісні. Хочеться згадати їх усіх. Це Фортуна Марія, Крикун Марія, Тіщенко Галина, Ковалевська Валентина, Шишова Надія, Устінова Валентина, Єлісєєва Олександра, Міщенко Галина, Тіщенко Валентина, Бондаренко Оксана. Першим нашим виступом був захід до Міжнародного жіночого дня 8 березня, на яке запросив нас парторг Василь Іванович Мележик. Потім ще багато разів нас запрошувала до сільського клубу завідуюча Лаврик Лариса Петрівна. А з 1990 року я перейшла працювати в сільський клуб завідуючою. І тоді передо мною була вже поставлена задача створити художню самодіяльність при сільському клубі. Я, недовго думаючи, зразу пішла до своїх дівчат з бригади, пішла в школу, у дитячий садок, поговорила з дівчатами, які дуже дружно відгукнулися на моє прохання. Відгукнулася завідуюча дитячого садка Чорна Антоніна Івановна. Вона своїм колективом майже зразу прийшла до нас у колектив, у клуб. Це і Рябуха Наталія, Бондаренко Тамара, Шуляк Людмила, Ключка Любов, Жорник Наталія. А із школи приєдналася до нас Кравченко Катерина. Трохи пізніше до нас приєдналися Сінчук Софія, Лукаш Валентина, Рідкач Віра, Стешенко Надія, Бердецька Світлана, Марченко Тетяна, Великою проблемою для нас було знайти баяніста, тому що в селі їх майже не було. І нам приходилося запрошувати із сусідніх сіл, із Манчинок Гук Григорія Миколайовича, з Вільшани Мицай Василя Никифоровича. Також запросили одного разу із Харкова Бугач Віталія Івановича, який був до нас дуже чуйний і навчив нас дуже багато чому. Я ходила до кожного з них додому, тому що вони були працевлаштовані, і їм було ніколи до мене вчасно прийти на репетицію, хто на роботі, в кого вдома багато роботи. Навіть чоловіки мене гнали з дому, того що казали, їм ніколи до нас йти, а ми все ж таки собиралися, бо нас з'єднувала пісня. Бюджетні кошти сільська рада для сільського клубу мало виділяла для костюмів художньої самодіяльності, тому нам приходилося самим набирати білу тканину на Вільшанській швейній фабрики, самим вишивати її, а потім шити сорочки. Це зробила для нас Кравченко Катерина. У 1997 році для клуба виділили штатну одиницю художнього керівника. І до нас у клуб прийшла працювати Головко Олена Олександрівна. І зразу ж вона назвала наш колектив «Надія», як віра у найкраще майбутнє. Наш колектив виступав не тільки в селі Протопоповка. Керівництво Мирчанського лісництва запросив нас взяти участь у виступу на найкращу художню самодіяльність лісництва, де ми виступали на базі санаторія «Роща» і зайняли перше місце. В нагороду керівництво лісництва кожному учаснику дали по причепу дров. Потім нас запросили у селище Кочетки Чугуївського району також прийняти у змаганні на кращу художню самодіяльність, де ми теж зайняли перше місце. Навіть трапилась така нагода, як переможцям, на новорічні свята виступити у прямому ефірі на телебаченні на базі Харківської філармонії із обрядовими дійствами щедрівки. Неодноразово брали участь у районних фестивалях «Звени піснями рідний край». Також приймали участь у обласних та районних ярмарках, на Масляну. За цей великий період, 30 років, багато мінялись не тільки учасники, але й сам репертуар нашого виступу. Коли раніше ми співали більш ліричні пісні, старалися під баян, то зараз ми вже співаємо і під фонограми, більш веселі, шуточні. Стараємось не відставати від шоу-бізнесу. А що? Може, колись наш ансамбль вийде на велику сцену.